Надія Савченко більше не входить до складу української делегації Парламентської асамблеї Ради Європи. Верховна Рада скасувала її позаквотне обрання до асамблеї. Як відомо, тиждень тому Савченко виключили з фракції "Батьківщина". Причиною стали її переговори в Мінську з керівниками угруповань "ДНР" так званих та "ЛНР", визнаних в Україні терористичними. За словами Савченко, на перемови з лідерами бойовиків вона поїхала заради звільнення полонених. Через такі зустрічі парламентарі ініціювали відкликання Савченко і зі складу делегації Верховної Ради в ПАРЄ.
Тепло, так само, як і мені. А в луганських і донецьких тюрмах тепло не буде. І вам пояснила, я співпрацюю з СБУ, і мене вибрав народ України. Він мені довірив.
Випадок Надії Савченко був, як кажуть, ad hoc, винятком, оскільки вона перебувала у ув'язненні на території Російської Федерації. На сьогоднішній день обставини, за яких була ухвалена постанова, якою їй було гарантовано місце в Парламентській асамблеї Ради Європи, вже цих обставин вже немає.
Оскільки ми Савченко призначали постановою Верховної Ради і як позаквотно, то відповідно до всіх процедур і дотримання законності такою ж постановою парламент України, 226 голосів, мав так само висловити свою політичну волю.
Позафракційні депутати, по суті, пожертвували своєю квотою для того, щоб дати можливість, ну, скажімо так, у Путіна визволити ще одну українку. Ну, врешті-решт, така потреба на сьогодні вже відпала, і я думаю, що логічним було голосування зараз вже повернути позафракційним депутатам можливість мати свого представника у цій делегації.